Доброго дня всім добрим миром. І так звернемось трішки до політики і до дифузного права. На сьогоднішній день у нас там точаться розмови з приводу того, що якісь там два цадіки Російської Федерації і Сполучених Держав Америки чи Штатів Америки будуть зустрічатися на Аляскі, і невідомо, чи запросять вони нашого цадика Зеленського туди на зустріч чи ні. І, в принципі, всі так звані експерти висловлюють свою думку, що ці переговори потрібно, одні кажуть, проводити за участі цадика Зеленського, а другі кажуть, що саме цадик буде саботувати такі переговори. Ну і переговори, пишуть, що переговори можливі лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Яке це відношення має до переговорів? Переговори, вони на нейтральній стороні, зустрічаються люди, які обговорюють існуючі проблеми. Припинення вогню або зменшення бойової інтенсивності бойових дій не має жодного до цього відношення. Міжнародні кордони не можна змінювати силою, а поточна лінія фронту лише відправна точка для обговорень. Ну і коротка пам'ять людей дивним чином не пам'ятає про те, що саме силою і рішенням суду ООН були змінені кордони бувшої Югославії, яка розпалася на 6 самостійних держав і фактично утворилося 7, бо ще утворилася Косово Республіка. Ну, Албанська. І я навіть не знаю, як це можна говорити про те, що не можна змінювати силою кордони. Україна сама обирає свою долю, шлях до миру в Україні не можна визначатися без України. Ну, це вже лідери опозиції нашої, в тому числі представники партії Порошенка, який прийшов на хвилі Майдану і до влади, який не зумів, сьогодні він каже, що він зуміє зупинити війну, він буде як справжній комуніст обіцяти вам рай в майбутньому. Хоча, бувши при владі, він нічого не зробив для того, щоб врегулювати як здачу Криму, так і існування Лугандону. Були там спроби прийняти різні закони, обмеження, але бачення Куце в нього було тільки направлено на те, щоб заробляти гроші. І, в принципі, всі наші, хто йдуть до влади, стараються заробити побільше грошей, оскільки це єдина можливість в їхньому житті. Ну і з цього приводу Хочу сказати, що держава Російська Федерація на сьогоднішній день укріпилася, вона розширилася. На превеликий жаль, оскільки завдяки потугам наших політиків, політиків Грузії, там, політиків інших республік СНД, привели до того, що на сьогоднішній день вони всі говорять про гарантії миру. Гарантії миру на сьогоднішній день можуть дати тільки споконвічні українці, все решта — це болтологія. Ну і стосовно держави Російська Федерація, оскільки багато експертів нав'язували свою думку, пояснювали, що війна проти України призведе Росії до повного занепаду, до послаблення державності і так далі. Так це все бутафорія на сьогоднішній день, як я звертав увагу, в 2009-2010 році в Російській Федерації були знищені в основній своїй масі націоналісти, в тому числі і російські націоналісти, і глава їхній Дьомушкін відпочив трошечки в тюрмі і після того набрався нібито розуму і теж каже, що люди на планеті всі рівні і немає в них, коли вони народжуються, такого поняття, як національність. Тобто на сьогоднішній день жодних об'єктивних підстав для того, щоб держава Російська Федерація розпалася, не існує. І тим паче не існує підстав для утворення якихось там Уральських республік, Білгородських, Брянських чи інших республік, оскільки не просто правових підстав немає, а просто об'єктивно немає людей, які би обґрунтували те, що вони після утворення таких республік будуть здійснювати ефективний контроль на території і будуть контролювати населення, яке там проживає. Мало того, що вони будуть економічно розвинутою республікою і будуть самостійним суб'єктом права без втручання будь-яких інших іншодержавних донорів чи донорів транснаціональних корпорацій. І якщо війна в Грузії і анексія Криму, там вони собі сприйняли всі держави на планеті з закритими очима, пояснювали це типу як якийсь там ексцес незрозумілий, там щось це. Так от витоки, я вже казав, що витоки цього всього знаходяться в Організації Об'єднаних Націй, яка до сьогоднішнього дня не спромоглася Одну теорію для всіх держав, для виникнення всіх держав написати, оскільки є суперечності на сьогоднішній день між декларативною теорією і конститутивною. Ну і знову ж таки, не я це придумав, всі правники можуть відкрити свої посібники по навчанню, по науці і почитати, що таке декларативна, що таке конститутивна теорія. І якщо Сполучені Штати притримуються конститутивної теорії, то Російська Федерація, її сателіти чи піддували, чи як там їх називати, притримуються декларативної теорії, і, в принципі, хоча вона суперечить явно, для прикладу, Конституції України, оскільки на території України проживає виключно один український народ, а саме громадяни України всіх національностей. Просто людям потрібно пояснювати, що з 2002 року немає у нас в Україні поняття національності, відповідно, не може бути націоналістів. У нас немає іншого народу, крім українського, тому не може бути, як пишуть місцеві штетловські писаки про те, що вони захищають інтереси єврейського народу в штетлі, для прикладу, який видається на території Хмельницької області. І тому говорити про те, що право не розвивається, бо воно зупинилося у своїх догматичних уявленнях націоналістів, які застрягли на початку ХХ століття, і їхні теорії націоналістичні на сьогоднішній день це не просто архаїка і бутафорія, а фактично це пережиток, який потрібно було давно забути і будувати нормальну цивілізовану державу, а не гратися в націоналістичний популізм. Тому всі ті розмови, які точаться з приводу того, що інші там держави суміжні з Російською Федерацією відвернулися від неї, а саме там Казахстан відвернувся, чи там Вірменія, чи Азербайджан, всі вони пішли під Китай, під пекінську руку там і так далі. Та це все бутафорія, яка розрахована на те, щоб лошари мали що обговорювати, щоб їхній мозок був забитий різною політикою, і жоден з них на сьогоднішній день не сказав, що пріоритетом політики є економіка, є економічне зростання, є економічне благополуччя, в тому числі і в державі Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.